Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Добрий день усім-усім, і дорослим, і малим. Давайте з вами зараз почнемо заняття з економіки. Сьогодні ми поговоримо з вами про рекламу і для чого вона. А зараз перегляньте маленьке невеличке відео.
Дорослі і малятка, і навіть ведмежатка. Усі дуже люблять Кіді кафе.
Смачно, корисно, натурально.
Кіді кафе, бо він дуже смачний. Мм, ням-ням.
Друзі, ми з вами щойно переглянули рекламу дитячого напою. А чи знайомо вам слово реклама? Що воно означає та для чого вона потрібна? Малята, реклама потрібна, щоб познайомити людей з товарами та послугами. А інформацію, про які товари чи послуги ми можемо отримати за допомогою реклами? За допомогою реклами ми можемо дізнатися інформацію, наприклад, про кафе, де можна відсвяткувати день народження, де можна купити стильний та модний одяг, комфортне та якісне взуття, або придбати нову іграшку. Як ви гадаєте, хто придумав рекламу? Слово реклама походить із давньої мови латинської і означає кричати. Реклама з'явилася дуже давно у стародавній державі Рим. Напевно, першу рекламу придумали торговці на ринку, які голосно закликали покупців, привертаючи увагу до свого товару. Наприклад, риба, свіжа риба. У різних країнах під час розкопок учені знаходять камені або дошки, на яких зображена стародавня реклама різних товарів. У ті часи, коли більшість людей не вміли ні читати, ні писати, доводилось вигадувати таку рекламу, яка була зрозуміла всім. Наприклад, чоботар малював на вході у своєму приміщенні чоботи, перукар – ножиці, пекар – хліб. Пізніше рекламу почали розміщувати в газетах. З'явилась реклама кави, шоколаду, цукерок. Сьогодні рекламу можна побачити на телебаченні, в інтернеті, почути на радіо. Існує й друкована реклама в різних газетах. Її розміщують на вивісках магазинів, а також на великих щитах, які можна побачити на вулиці.
Тож, малята, якою повинна бути, на вашу думку, реклама? Вона повинна зацікавити людину, спонукати її купувати товари. Вона розрахована на різних споживачів. Наприклад, бабуся може зацікавитися ліками, діти – іграшками, а дорослі, наприклад, автомобілями. А зараз, малята, послухайте невеличкий вірш про рекламу. Хто підскаже, що купити, де знайти потрібну річ? Допоможе нам реклама, що не спить і день, і ніч. Їдіть, їдіть, летить, біжіть, наш товар хутчіш купіть, бо тепер, як не кажіть, без реклами важко нам жить. Діти, рекламують не лише товари і послуги, які ми отримали за гроші. Рекламувати можна здоровий спосіб життя, охорону навколишнього середовища, турботу про тварин, повагу до людей похилого віку та різні сімейні цінності. За допомогою цієї реклами привертають увагу до проблем, які виникають у суспільстві серед людей. Таку рекламу називають соціальною. Малята, пропоную вам обрати вдома одну з найулюбленіших ваших іграшок і, не називаючи, що це за іграшка, спробувати прорекламувати її своїм батькам, розказати, яка вона, чому ви з нею любите гратися, як вона виглядає і чим відрізняється серед інших. А батьки нехай спробують назвати, що це за іграшка. Запам'ятайте, не все, що рекламують, приносить людині користь. Особливо це стосується здоров'я, наприклад, цукерки, солодкі газовані напої, солоні сухарики, жуйки та інші продукти не можуть бути корисними і навіть завдають шкоди здоров'ю. Друзі, будьте розважливі, дякую за увагу та до нових зустрічей!